Алло, добрий день. М, Да, є такі. е, Звичайний, да, у вас генератор? Да, е, да, тисяча дев'ятсот гривень. тисяча дев'ятсот гривень такий коштує. Він йде з проводами у вас. По качеству це сігмовський. Ви ж кажете, що у вас генератор Сігма, то це сігмовський, хороші. А, я, я думав, що у вас генератор Сігма. Це хороші, це хороші карбюратори. Не должно. Якщо нормально щось з генератором усе, то не должно бути проблем. А, ну, то буде работать, конечно. Ну, хочете, беріть з пластиком. Ну, я з пластиком не продаю. У мене з пластиком є, один валяється на, на генератори до п'яти кіловат, він в мене валяється реально. Я продаю хороші. Я кажу людям, хай, ну, трошки переплатиш, то ти хоч будеш, ну, воно в тебе буде робити. Ну, знаєте, скільки в мене багато людей от казали, я брав оці дешеві, воно нічого не робить. Взяли мого, потім пишуть, дзвонять і кажуть, що все прекрасно, все чудово працює. Тому так. Е, Дивіться, да, відправка новою поштою по сто відсотків передоплаті або часткова передоплата двісті гривень на рахунок ФОПа. А решту вже при отриманні можете оплатити. М- Ми платежі приймаємо тільки на рахунок, не на картку, а на рахунок підприємця. Ну, через банк можете, через додаток, через додаток можете будь-якого банку оплатити. Хорошо, добре, якщо, то набирайте. Угу. Е, на Viber можете написати, якщо вам все підходить, пишіть на Viber, куди відправляти вам. Угу, давайте.